Ну що ж, вітання всім! Ви знаєте, існує така одна вічна дилема. А що ж такого висадити в себе на подвір'ї, щоб воно мало такий справжнісінький вау-ефект? І ви не повірите, навіть я завжди задаю собі те саме запитання, і все це не дивлячись на наш досвід, не дивлячись на те, що ми робимо озеленення вже більше двадцяти років. І повірте мені, дилема завжди одна і та ж. Але сьогодні я хочу вам показати одну дуже класну рослину, котра стовідсотково забезпечить вам оцей вау-ефект, якщо ви її висадите, звичайно. Знайомтесь, гортензія волотиста Limelight. Ні, ну ви просто зверніть увагу от на цю справжню красуню. Ви не повірите, але висаджували ми її тут, на цьому місці, близько трьох років тому, ну максимум чотири. Звичайно, кожного тижня ми приходимо сюди для того, щоб провести сервісне обслуговування даного подвір'я. І кожного разу протягом сезону в мене просто е, хочеться взяти в руки відеокамеру для того, щоб відзняти кожен етап того, як ця гортензія розвивається. Е, звичайно, посадили ми її в, сюди, на це місце. Тут у нас є напівтінь. Це означає, що півдня тут, ну майже півдня на цьому місці тінь. Вона себе тут просто чудово почуває. Під сам корінь ми провели крапельну систему поливу. Тобто у нас тут взагалі на цьому подвір'ї є система автоматичного поливу газону, і під кожну рослину так само проходить крапельна трубка. Так само вона проходить тут під цю гортензію. Е, обрізаємо цю гортензію раз в році і обов'язково вносимо регулярно добрива. Це дуже важливо, тому що добрива – це поживні речовини. І в результаті вона виглядає настільки бомбезно. Я не знаю, я читав, що вони виростають навіть до трьох метрів заввишки. Я думаю, що наступного року вона стане ще вищою, і в мене буде так само можливість показати, як вона виглядає. Ну просто, просто справжня красуня. Насправді період цвітіння багаторічних квітучих рослин настільки короткий, ну, наприклад, візьмемо до уваги форзицію, яка найперша в році квітне, взяти там азалію з рододендронами, чи там більшість троянд, всі вони квітнуть дуже-дуже недовго, якихось там два-три тижні і все, і нема вже на що, на що подивитися. В цьому відношенні гортензія волотиста Limelight, вона набагато краща. Гортензія, ну, ця гортензія – це справжня перлина серед декоративних кущів. Її добре знають і цінують всі садівники у всьому світі за оцю просто вражаючу красу і невибагливість. І, до, до речі, тривале цвітіння. Вона виростає в вигляді розлогого куща і досягає висоту навіть до трьох метрів, ширину до двох з половиною метрів.
Навіть без цвітіння цей кущ виглядає досить доглянуто і охайно завдяки міцним вертикальним пагонам, які не схиляються, не схиляють під вагою оці великі суцвіття. Найбільша прикраса Limelight – це, звичайно, її суцвіття. Вони великі, конусоподібні, щільні, досягають до двадцяти п'яти-тридцяти сантиметрів довжину. Спочатку квіти мають такий ніжний лаймово-зелений відтінок, що, до речі, й дав назву цьому сорту. І з часом вони поступово посвітлішають до кремового білого, а ближче там до осені набувають рожевуватого або навіть бузкового відтінку. Цей ефект поступово, е, е, поступової зміни завжди виглядає красиво. Наприклад, коли на кущі з'являється таке різне забарвлення. Квітне Limelight від липня і аж до жовтня, іноді навіть пізніше. Навіть засохлі суцвіття можуть зберігати свою декоративність, і навіть коли вони вкриті інеєм, виглядають дуже-дуже гарно. Вони часто використовуються там в зимових букетах, сухоцвітах і так далі. Щодо умов вирощування, то цей сорт не надто вибагливий. Найкраще почувається на сонячних ділянках, хоча може рости і в легкій напівтіні. Від достатньої кількості світла буде залежати яскравість цвітіння. Ця гортензія любить родючий, добре зволожений, але дренований ґрунт. Найкраще, коли він буде злегка кислий або все ж таки нейтральний. Полив обов'язково має бути, він повинен бути регулярним, особливо в період спеки. Рослина дуже чутлива до пересихання ґрунту. Удобрювати рекомендують навесні, підійдуть, звичайно, комплексні добрива для квітучих або спеціальні є такі спеціалізовані для гортензій. І обрізка, до речі, дуже важливий момент у догляді за Limelight. Основну обрізку проводять навесні, скорочуючи пагони на дві-чотири бруньки. Саме на цьогорічних пагонах і формуються квіти. Такий підхід стимулює рясне і пишне цвітіння, ну, як бачите. Звичайно, саме зараз на квітковому конкурсі краси даного подвір'я на першому місці в цей період перше місце посідає гортензія волотиста Limelight. Принаймні, з моєї точки зору, звичайно, є там цей чудовий клен, який вже я також показував у своїх відео. Є там фотінія, є в нас там на деяких клумбах висаджена азалія, рододендрон. І всі рослини мають свій певний період, коли вони найкращі, коли вони чудово виглядають, коли вони квітнуть. Але якщо порівняти, наприклад, з іншими рослинами, гортензія Limelight, вона набагато довше зберігає свою декоративність, ніж інші. Скажімо, якщо беремо початок року, взагалі, коли сезон починається, там зима відходить, то е, найперша е, розпускає свої квіти – це форзиція. Це такі жовті квіточки, кущики, можливо, ви пам'ятаєте, коли починається весна, саме починається цвітіння з форзиції. Після того там уже там починаються там різні церциси, магнолії квітнути, теж гарно виглядають, але вони всі дуже-дуже мають короткий період цвітіння.
Наприклад, фотінія, вона не квітне, верніше квітне, але не настільки яскраво виглядає. Саме, саме у фотінії декоративно виглядають її листочки, тому що вони мають таке червонувате забарвлення. Фактично по червень включно фотінія теж виглядає, ну, просто поза будь-якою конкуренцією. Надзвичайно гарно гортензія виглядає в поєднанні з самшитом, особливо з такою шариковою формою, в поєднанні з різними злаковими рослинами. До речі, вибір їх є просто фантастичний. Вони дешеві, так само, як і ця гортензія. Висаджували ми таку п'ятдесятисантиметрову гортензію, такий маленький, малесенький горщик, він тоді коштував, здається, там триста гривень на той час. Можливо, зараз буде коштувати там чотириста, окей. Але разом з тим це дуже недорога рослина, а ефект від неї, ну просто ви самі бачите. Важливо не е, пошкодувати грошей на нормальну ґрунтосуміш, особливо якщо у вас е, такі важкі ґрунти, придбати нормальну ґрунтосуміш, викопати ямку, ну і одним словом використати е, таку або кислий ґрунт, або там універсальну. Що би я вам міг порадити? Якщо, наприклад, ви будете її поливати, то в день, коли м, таке пекуче сонце, я би вам не радив включати систему автоматичного поливу, адже часто люди вносять добрива на газон і включають одразу систему автоматичного поливу навіть під час палящого сонця. І якщо водичка попаде на ці квіти, то відповідно вони будуть попечені, виглядати будуть погано. Це ви зробите таку велику помилку. Це вам кажу з досвіду, тому що один раз я так був зробив на одному об'єкті, за що потім поплатився. Але е, ділюся з вами досвідом, так як ви на мене підписані, то я думаю, ви оціните такі поради. Е, дуже гарно гортензія виглядає, е, коли вона на фоні гарної зеленої травички, гарним, з гарним газончиком. Зверніть увагу, тут у нас такий, ну, я би сказав, майже бездоганний газон, тому що бездоганність вона не має меж. Гарний цей газончик, все ж таки ми його доглядаємо, стрижемо, удобряємо, скарифікуємо. Ну, зараз не про це мова. Зараз мова про гортензію. Ну і, в принципі, це майже все, що я хотів вам сьогодні сказати. Я сподіваюся, я вас порадував цією справжньою красою. В свою чергу, вподобуйте, не забувайте підписуватись на мій YouTube канал, коментувати і підтримувати весь україномовний контент на YouTube, котрий саме зараз, як ніколи, потребує вашої підтримки. Так само я стараюсь вподобувати, підтримувати все україномовне, особливо, якщо це мені до душі. Гарно вам дякую за перегляд даного відео і до нових зустрічей!